Надвірна відсвяткувала 424-й день народження. Вже традиційно його відзначають у день професійного свята нафтовиків, адже Надвірна – нафтопереробний центр Прикарпаття. Перший завод з переробки чорного золота тут запрацював ще на початку ХХ століття. З того часу більшість мешканців міста і працюють у цій промисловості.
За 424 роки Надвірна пережила чимало всього. Були роки розквіту і занепаду. Спершу був напад татарів, згодом масштабна пожежа, яка вщент зруйнувала місто. А потім розквіт, коли Надвірна стала центром торгівлі і була добре відома в Європі.
Відомі такі дати, як 1814 рік, де місто було знищено під час першої пожежі. Саме відомі потужні підприємства, і у зв'язку з тим, що дійсно більше як 200 років тому працювали, не дивно, потужні промислові підприємства на території нашого міста. Це два склозаводи, це рафінерія, яка дала початок, поштовх для нафтогазової, нафтопереробної промисловості.
Надвірна місто невеличке, проте з величезним потенціалом. Найбільша її цінність – люди, які тут живуть, наполегливі та працьовиті.
Nadwórna ma jeszcze jeden wielki skarb.
Надвірна має ще один скарб – це чудові люди, доброзичливі та щирі. І тут такі всюди, і далеко в горах, і ті, що живуть у місті.
Маленький районний центр, чудове містечко, яке має величезний потенціал. Найбільша цінність у нас – це є люди, завдяки яким побудовані цілі галузі.
424-й день народження Надвірної відсвяткували гучно. Спершу вшанували найкращих та найуспішніших її мешканців. Далі традиційно приймали вітання від гостей, хліб від колективу Свитькова і парад кадетів, вихованців Надвірнянського спортивно-військового ліцею. А ще слова вітання від чиновників та депутатів різних рівнів, яких пов'язує Надвірна. Одні тут народилися та виросли, інші проживають до цього часу.
Надвірні понад 400 років. І попри такий солідний вік, я все ж таки хотів би, щоб наше місто залишалося молодим. Тому що молодість – це є перспектива, це є наполегливість, це є сміливість, це є впевненість.